Криму, тому що неспокійним був вечір у цьому у нашому улюбленому місці. У тимчасово окупованому Криму сьогодні лунали вибухи. Прилетіло по Керченському судноремонтному заводу «Залив». Момент удару зафіксували очевидці. Та спочатку окупанти повідомили, що нібито це вони самі влаштували димову завісу біля Кримського мосту. А потім визнали, що працювала їхнє П П О. А дим на суднобудівному заводі – то нібито наслідок падіння збитих ракет. На території якраз перебував малий ракетний корабель «Аскольд». За даними ворожих ЗМІ, він отримав пошкодження.
Тепер з нами Денис ЧИСТІКОВ, заступник постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим. Пане Денисе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Знаєте, як там на телебаченні чи в соцмережах фото до і фото після. Скажіть, будь ласка, ось ми тільки що розповіли про черговий результативний удар України по тимчасово окупованому Криму, зокрема по заводу з пошкодженням корабля. Чи можемо говорити про які, точніше, зміни настроїв на тимчасово окупованому півострові за останній час ми можемо говорити? Давайте ось так я сформулюю.
Ну, тут слід відзначити, що такі удари, які досягають своєї мети, є символічними і впливають на, значно на настрій населення на території тимчасово окупованого Криму, зокрема, як проукраїнської частини населення, як повідомляють рухи спротиву, після таких вдалих ударів у них збільшиться не тільки кількість підписників, але й кількість активістів, які готові надавати допомогу. Але й також настрої змінюються і серед мешканців, які підтримували або нейтраль... обіймали нейтральну позицію. Останні усвідомлюють, що все ж таки повернення Криму до України є часом найближчої перспективи. Крім того, після цього влучення, яке відбулося сьогодні, це доводить також про те, що Україна, хоч і не має неповне покриття Криму в будь-який момент, але при поставленні завдань вони досягають своєї мети. Крім того, слід відзначити, що окупанти зазначили, що вони посилили забезпечення безпеки Кримського мосту, і це відзначається, що великі затрати як військові, так і фінансові йдуть на забезпечення охорони Кримського мосту. Разом з тим, ми, як ми бачимо, інш, від цього страждає інші військові об'єкти, що є вдалими саме для точних ударів Збройних сил України. Крім того, як після цього влучення було зазначено, що на вказаному заводі до повно, під, перед повномасштабним вторгненням велось будівництво сіми військових кораблів, та це були малі ракетні катери, три, три ракетні катери, два десантних кораблі, а також два кабеля-укладники. Тому це є перспективною ціллю для Збройних сил України. Крім того, відомо, що після переміщення і вдалих атак на Севастополь зараз фактично всі кораблі виведені з Севастополя, вони більшість переведена в Новоросійськ, але частина все ж таки знаходиться в тому числі і в портах міста Керч. Слід відзначити, що в Севастополі також після вдалих ударів за останній тиждень військові експерти відзначають, що не помічають заходження жодного військового корабля, які є ракетоносіями і наносять удари на по території контрольованої частини України.
Пане Денисе, а про Севастополь хочу ще спитати. Здається, третього листопада був повний блекаут, було відсутнє світло. Не пояснювали, з якої причини. Можливо, ви можете нам сказати, а що сталося, чому в них була темрява?
Ну, відкритої інформації вони не пояснювали і в нас немає, але слід відзначити, що окупаційна адміністрація, вже навіть мешканці міста Севастополя не довіряють інформації, яка поширюється в їхніх джерелах. Зокрема, минулий тиждень і позаминулий фактично щодня були повітряні тривоги і були в тому числі влучення по військовим об'єктам. Разом з тим, як зазначали окупаційна влада, що все було збито. Однак після кожної такої тривоги швидка допомога, швидкі допомоги виїздили до вказаних там, де були задимлення, а також наряди пожеж, пожежної охорони. Крім того, після кожного такого випадку з'являється в внутрішніх чатах окупаційних чиновників міста Севастополя з'являлася інформація про необхідність здачі крові для військових, які саме проходять, ну, для російських військових, які знаходяться в Севастополі. Тобто про те, що все ж таки ситуація зовсім інша, ніж публікується в офіційних пабліках і в офіційних телеграм-каналах. Крім того, зараз і настрої зміняться і у населення. Після таких неправдивих інформацій, яку поширює окупаційна адміністрація, вона не стосується військової саме, тому що вони, місцеві мешканці знають, що за це можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Але щодо дії окупаційної влади на підтримку населення, в тому числі про укриття, вони потім демонструють реальну ситуацію. Тобто, фактично, на даний час, хоч вже систематично відбуваються тривоги, але в укриттів в місті Севастополі не додалось, а ситуація в інших населених пунктах взагалі не врегульована і ніхто її не контролює. Це саме питання сьогодні возникло і в місті Керч після прильотів, і місцеві мешканці демонструють, що фактично укриття в місті Керчі не були підготовлені навіть після вдалих влучень Збройних сил України в місті Севастополі і такої активної бавовни останнім часом.
Пане Денисе, на початку нашої розмови ви сказали про, про українську частину населення, яке зараз проживає на тимчасово окупованому півострові. І ми з вами говоримо про те, що час від часу а, в Криму відбувається бавовна. Скажіть, будь ласка, чи можна зрозуміти, як та сама проукраїнська частина населення ставиться до цього? Ми за своє, але тим не менш, це дискомфорт, це ризик і постійний стрес. Як люди до цього ставляться, саме українська частина?
Ну, слід відзначити, що це все ж таки впливає на них позитивно і піднімає їм настрій, оскільки після того, як були повно Звільнення правого берегу і міста Херсона, піднялись патріотичні настрої, партизанські рухи на території тимчасово окупованого Криму, і кількість їх зростає. Спочатку це було підтримка розширення так званого культурного простору на території тимчасово окупованого Криму, малюванням, розвішуванням стрічок, малюванням українських прапорів, розміщення українських прапорів, слухання української музики. Зараз вони вже більш активні дії. Зокрема, відбуваються бавовни не тільки за рахунок прильоту, а й бавовни за рахунок е, саме е, диверсій на військових об'єктах, і вже це викликає паніку і серед окупаційної влади, оскільки вони усвідомлюють, і, і виникає недовіра в місцевому населенні. Зокрема, через недовіру на даний час і відбувається зміна, планується зміна окупаційних керівників окупаційних військкоматів, оскільки вони не виконали плани мобілізації, їх планують замінити на військових з Російської Федерації, безпосередньо з Росії, і це вказує про те, що є недовіра до місцевого населення. Крім того, через недовіру було замінено недавно змінено керівника православної регіональної православної церкви. Раніше там був колаборант, який був є громадянином України, зараз поставили безпосередньо громадянина Росії. І це також вказує про те, що вони, по-перше, будуть використовувати як пропаганду релігійний чинник, а по-друге, що існує недовіра до тих громадян, які є колаборантами і з дві тисячі чотирнадцятого року обіймають посади. І зараз Російська Федерація в паніці починає вирішувати, шукати рішення, в тому числі за рахунок залучення громадян Росії з території Росії.
Хай не довіряють, але головне, щоб вони не заподіяли шкоди проукраїнським громадянам, які лишаються на тимчасово окупованому півострові. Пане Денисе, вдячні вам за коментарі, за цю розмову.
Дякуємо.
Денис ЧИСТІКОВ, заступник постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим.
Дякую вам.